Де Сергій Лихман? На це запитання правоохоронці шукають відповідь ось уже півроку. Очільник Сумської обласної партії «Удар» зник 18 травня. Чоловік вийшов з дому і досі не повернувся. Силовики у рамках дозволеного розповіли про хід слідства. Півроку слідства, 30 томів і справа все лишається нерухомою. І
Я об этом.
Этим фактически и занимаемся.
прокуратура, і міліція, запевняє, працюють на знос.
Кримінальне провадження заслуховується у Генеральній прокуратурі України. Процесуальним керівником надано 5 вказівок щодо проведення, відповідних слідчих дій у вказаному кримінальному провадженні. По провадженню виконано, допитано більше 600 осіб. Непосредственно сам Сергей Лихман.
Утім, поки результатів катма. Про найголовніші зачіпки слідчі казати не можуть, як і про те, чи насправді
То есть нашей работой группа прокуратуры.
Может быть, понимают для себя, да, современные
Лихмана вкрали. Друзі Сергія нарікають, їх та дружину чоловіка ставили на прослуховування, допитували на поліграфі. А все тому, що правоохоронці підозрювали Лихмана в інсценуванні викрадення.
Если бы у меня хоть капля информации была о Сергее, то я думаю, что я бы его уже сам нашел 25 раз. Поэтому расследовать версии о инсценировке исчезновения, ну, это, конечно, нужно. Это, наверное, одна из основных версий была у следствия в начале. Но ее уже можно было бы как-нибудь бы закрыть, понимаете, этот вопрос. За 6 месяцев можно было уже определить специалистам, инсценировка это была или не инсценировка.
Версій не додалося, утім і не зменшилося. Над справою працюють найкращі сищики з 15-річним стажем, наголошують слідчі.
организации. Версии, которые мы выдвигали, как бы их тоже мы не отбрасываем, работаем по всем выдвинутым нашим версиям. Версии они выдвигались с учетом той информации, которая была у нас на первом этапе работы. Также некоторые версии не корректировались по мере того, как мы получали дополнительную информацию.
Друзі Сергія хочуть, щоб справу нарешті забрали в Київ. Вважають, там нічого не роблять, аби знайти чоловіка.
Прокурор, виконуючий обов'язки, да, прокурора області, яке є.
Натомість переконані, саме у столиці є ті люди, котрі зможуть допитати високі чини, з якими не справляються сумські слідчі.
Мабуть, є певні коло осіб, які ще, ну, в силу певних причин не допитані, от, до яких, так би мовити, може, не сразу можна, так би, отримати або згоду, або можливість допитати. Хоч я вважаю, що вже мене допитали як народного депутата, нічого з мене не сталося.
Правоохоронці кажуть, родина Лихманів завжди буде незадоволена їх роботою, допоки Сергій не повернеться додому.
Нам принести, показать, сколько мы версий отрабатывали.
Рідні ж нарікають на інше.
Вот эти 30 томов, которых из 20, такой бред написанный, просто, ну, честно, неприятно, не хочу ничего говорить, ну, это будет на их совести просто и все.
То есть тут нету неопытных людей, никакие
Процесуальних строків справи не існує, шукатимуть до останнього, втім кінця краю не видно. Тож правоохоронці вчергове просять звертатися за номером 66 71 74, якщо у когось є інформація про місце знаходження Сергія Лихмана.
слідчо оперативно юридична група.
І наголошують, тих, хто володіє справді важливою інформацією, прокуратура обіцяє фізично охороняти.
Мы все делаем просто.
Юлія Марковська, Сергій Лазаренко. На часі новини.
Близким друзьям там.